Хороняки сплять. І хто ж їх в хату пусте? Рижик з сепаршою десь забігли. Ну, Рижик на дві хати живе, знайшов тут хату недалеко, падлюка. А ми пообідали. Сковородочка, кстати, зашибись. Донат зайшов. Масла почти не надо. Случайно трошки налив, йоханий бабай, воно до сковородки даже не прилипає. Антипригарне покриття і кришечка нержавіюча. Легенька, те, що треба, не якась стекляна, блін. На красоту дякуємо, до речі, за донат, не помню. Здається, B R S нам задонатив, чи просто фірма от цієї фірми донат принесла. Типа туристична, ну по факту, яка там туристична, кухонна. Але не про неї зараз. Ви знаєте, мій ножичок походний, легенький, гострий, ковбаско-нарізательний. Рік. Але рік має бути огурчик рік, тому ми взяли ножичок в цвіт, в колір огурчика. Клац. І ще один донат від цієї фірми. Красава, гостренький, легенький, легкий, до речі, дуже міцний, чи то пластик, чи то алюмінь, не, не можу зрозуміти, але схоже на пластик, тому що не холодний. В колір огурчика з моїм любимим замком, який легко закрити, легко відкрити, і він сам ніколи не закриється. От за що я люблю замки за таким замком, ножи з таким замком. Тим, що вони в мене ніколи самі не закривались, тому що научений гірким досвідом, коли ножик закрився і рубанув палець. Був у мене такий ножик, отакі пироги. Але все одно тягати буду оцей ножик, тому що він уже потасканий і лезо дуже добре допомагає нарізати. А тут, як бачите, воно таке більш штикове, теж буде добре, але для інших продуктів. Хоча, ви знаєте, схоже, ось це буде навпаки краще різати, тому що отак. А цим, блін, да, а цим на досточки нарізати не дуже то й удобно. Але ковбасу ріже те, що треба. Як би то не було, рік красавчик. В колір огурчика. Ссылочку на ножик оставлю в описанні. Поменше хейту по його ціні. Він, звісно, того вартий, фурнітура нержавіюча і все зроблено на вищому рівні, до речі. А, це під замочок зроблено. Думаю, що це, що це за виямка? Це під пальці. За п'ять копійок буде і копієчний товар, але за, за хороші гроші до хорошого, так сказати, звикаєш.
Отакі пироги. До речі, я підстригся. Дружина підписника, здається, стриже на Шуменському. Але то зовсім інша історія. Що ж, ссылочки в описі під відео. Донати вітаються. Донатами користуюся. Ох, всім пока і до зустрічі на воді, і до зустрічі на війні. Надо забувати на воді, скоро рибалку не будемо знімати. Халява кончається. Такі пироги.